Коли ви їсте спіруліну кожного дня хоча б чотири-шість таблеточок високоякісної преміальної спіруліни, ви робите стільки користі для свого організму. Ви і кров робите кращою, ви і глисті виводите, тому що глисти бояться спіруліни. Це профілактика онкології, тому що спіруліна містить такий рідкісний антиоксидант фікоціанін, який вбиває ракові клітини. В спіруліни міститься дуже багато заліза, це профілактика анемії. І уявіть собі, всього-навсього дві таблеточки високоякісної преміальної спіруліни вам заміняє сто грам говядини. Пам'ятайте, що ваша їжа – це не те, що ви їсте, а те, що ваш організм засвоїв. Тому якщо у вас є порушення роботи шлунково-кишкового тракту, у вас недостатньо соляної кислоти для перетравлення, то скільки б ви не їли того м'яса на сніданок, обід, вечеря, ваш організм повноцінно не буде його засвоювати, і ви будете ходити в тотальних дефіцитах. То в мене питання, чи не простіше додати в свій раціон ось таку якісну спіруліну з величезним вітамінно-мінеральним складом. Не потребує складного травлення вашим організмом, засвоюється на дев'яносто відсотків і стільки користі дає на організм. Якщо не знаєте, яку саме спіруліну обрати, щоб за перший місяць вже бачити результати, напишіть мені.